тринадцятого травня тридцять третього року. Це був перший теплий після затяжної зими день, згадують мешканці будинку письменників «Слово» у Харкові. Усі повідкривали вікна, а діти у дворі ганяли м'яча. Було добре чути, як з квартири номер дев'ять її господар Микола Хвильовий у компанії друзів грав на банджо і співав. Та раптом спів обірвався, а за хвилину з квартири пролунав постріл. Микола Хвильовий – один з основоположників пореволюційної української прози. У тодішній столиці, Харкові, він заснував кілька літературних організацій і залучав молодих митців до співпраці. Письменниця Ірен Роздобудько вважає їхню творчість ковтком свіжого повітря в українському мистецтві і справжнім відродженням.
В українській літературі ну, це суцільний жах і сльози. Перше це враження стилістичної безвиході в мене зламав Микола Хвильовий. Я захлинулася цими синіми етюдами, цією музикою, цим стилем.
Завжди усміхнений та привітний. Таким звикли бачити Миколу Григоровича друзі та знайомі. Самогубство письменника стало шоком для всіх і таємницею за сімома замками на багато десятиріч.
Заходите, пожалуйста, проходите.
Лариса Володимирівна заселилася до будинку письменників з мамою та сестрою майже одразу після тієї сумної події. Але про самогубство дізналася зовсім нещодавно.
Уже после девяностых лет уже стали интересоваться историей и уже знали, что там застрелился Хвильовий.
Як з'ясувалося, на робочому столі письменника друзі знайшли записку. Вона адресувалася прийомній доньці. Дівчині письменник заповів усі авторські права на свої твори. Стосунки ж з її мамою, дружиною Юлією, в останні роки не складалися. Після смерті чоловіка жінка зізналася, приходила у квартиру Хвильового тільки ночувати. Вважають, що саме любовні переживання стали причиною самогубства письменника.
Психіатр Семен Глузман на наше прохання дослідив психологічний портрет Миколи Хвильового.
Демонстративность ухода из жизни была связана не с только личной драмой, а еще и с тем, что происходило в обществе.
Існує версія, що Хвильовий вчинив самогубство через те, що в пориві злості вбив свого рідного батька. Причина – розбіжності у політичних поглядах. Він щиро підтримував ідеали нової комуністичної влади, а батько письменника походив з роду збіднілих аристократів і категорично не сприймав більшовицьких поглядів сина. Психологічний твір Миколи Хвильового «Я романтика», в якому чекіст за наказом партії вбиває свою матір, дехто вважає автобіографічним.
Навіть еміграція приписувала йому, що образ я, оцього чекіста, який вбив матір, це сам Хвильовий.
Сучасники згадують, Хвильовий і справді зрікся свого батька. Але чоловіки просто не спілкувалися. Батько помер від хвороби задовго до самогубства Миколи Хвильового, а мати пережила його на два роки. То що ж стало причиною самогубства? Хвильовий вірив, після революції усі люди будуть рівні, а країна стане однією з найрозвинутіших і культурних в світі. Але розчарований політикою більшовиків, письменник закликав орієнтуватися на комуністів Європи, а не Москви. Радянській владі такі думки не сподобалися.
Оце гасло «геть від Москви, рівняйся на психологічну Європу», чекісти починають перетворювати «рівняйся на буржуазну Європу». Себто з естетичної площини в площину політичної.
Тож за кожним кроком Хвильового і його соратниками почали пильно слідкувати. Чи не усю інтелігенцію переселили в один будинок? Його радянська влада стаханівськими темпами звела спеціально для митців. Так було легше стежити. Телефони, які тоді були рідкістю навіть для заможних, поставили у кожну квартиру. Щоб втекти від прослуховування і переслідувань, письменники часто виїжджали начебто на полювання.
Він поїхав з Кулішем по Україні, побачив, власне, до чого все це призвело, ця вся їхня романтика революції. Був вже тридцять третій рік, голод.
Заборона друкуватися, голод і арешти друзів, зокрема поета Михайла Ялового, найближчого однодумця Хвильового. Ось що насправді остаточно зруйнувало цю особистість.
Это было жесткое разочарование в будущем страны и в своем будущем.
На підтвердження цієї версії у дев'яностих знайшли ще одну передсмертну записку Миколи Хвильового. Вона адресувалася радянській владі.
Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами?
В сонячний день зібрав своїх друзів у себе в кімнаті. У нього було таке банджо. Сказав, зараз я вам все-таки доскажу цю історію.
І пішов в другу кімнату. Через хвилину звідти почувся постріл.
Чи міг Хвильовий уже тоді відчувати, що усе одно б не вижив в радянській Україні? Після його самогубства почалося масове знищення української інтелігенції. Лише у тридцять третьому — тридцять сьомому роках було закатовано і розстріляно понад тисячу осіб. Потому їх назвали розстріляним відродженням.